Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу. Коротеньке відео показати вам, як виглядають сіянці різноманітних гібридів ахіменесів. Сьогодні акцент на трьох різних варіантах. Ось тут, тут і тут. <clears throat> Це різні комбінації схрещувань між ахіменесом і ніфеєю. Перший варіант, де найбільші такі сіянці, величезне кругле листя, мати Ахіменес, Ніфея батько, тобто пилок з ніфеї, і запилювався Ахіменес. Листя таке вже по своїх візерунках, по жилках, по округлій формі дуже схоже на ніфею. Тобто тут гени татуся вже починають переважати. Наступні два варіанти були навпаки. Ніфея виступала в ролі матері. Я ніфею запилювала пилком з ахіменесів. Ось ця половинка і тут. І ось маємо таких діточок. Тут абсолютно різні татусі. В варіанті ліворуч Ахіменес еректа був пилок. Це червоний низькорослий ахіменес. Ось видно по листю щось середнє між ніфеєю і ахіменесом. Але абсолютно вже різна форма листя. І розмір, і форма. Ось так от. І третій варіант. Тут так само у нас ніфея запилювалася пилком від ахіменеса, але вже на цей раз був пилок з гібрида двох різних ахіменесів. Там був Ахіменес флава і Ахіменес обскура. І ось пилком з такого гібриду там були жовто-білі квіти, химерні квіти, і цим пилком я запилила ніфею. Також листя трошки відрізняється. Зараз не видно, камерою важко вловити, але і форма, і колір, і краї абсолютно різні.
Вони фактично вже чотири рази пересаджувались і заглиблювались. Я навіть підсипала торф повище, щоб корені нарощувались. Тепер вже ну, просто ось такий ріст. Це караул, це вже треба розбирати їх на окремі і окремо по одній висаджувати. Цим я займусь на вихідних. Ці також вже пора висаджувати, тому що крупніші, вони глушать, закривають менші. Тут не так перекривають один одного, але все одно тісно і вже також можна окремо розсадити, і це стимулює ріст. Ось так коротко по <clears throat> таких гібридиках, наскільки вони різні, ніби в комбінації схрещування використовувались однакові рослини, як, наприклад, ось цей варіант і ось цей, тільки мати і батько були помінені місцями. І наскільки, не знаю, як його разом розвернуся ось так, наскільки відрізняються сіянці. На цьому сьогодні все. Дякую за вашу увагу і заходьте ще.